Дитячі курточки першого сорту. Вага десять кілограмів, ціна три дев'яносто за один кілограм. Дивіться, нам тут попадається теплесенька, ну це можна сказати флісочка, курточка дитяча від North Face. Розмір я не бачу, але подивіться, яка вона крутезна, просто в ідеальному стані, оригінальна. Наступне це у нас ще одна курточка від North Face, швидше якась вітровочка, вона йде водонепроникна, на гортексі, теж повністю оригінальна. Наступне це ще один нам осінній такий дощовичок. Дивіться, яка крутезна моделька, яскрава, гарна, в ідеальному стані. Далі ще один дощовичок нам попадається, тільки це вже на дівчинку, на сто двадцять вісім сантиметрів зросту. Наступне це у нас іде теплесенька жилеточка на підлітка, я думаю. Наступне це ось така теплесенька курточка від ейч енд ем. Тут у нас вона буде на дев'ять-десять рочків. Наступна від бренду Next сорочка. Дивіться, яка теплесенька. Далі ось такого плану, яка шубка. Теплесенька, гарна, в хорошому стані. Наступна це ось такого плану курточка, теж теплесенька, зимова. Далі курточка Hello Kitty. Ось так вона виглядає. Ззаді є теж вибито котика. Мікі Маус, ось така курточка сто грамівочка дитяча, розмір сто шістнадцять сантиметрів. Наступна моделька ще одна шубка. Ось така. Пошукаю вам розмір. Розмір не пише. Це, до речі, Джорджі бренд. Наступна такого плану це йде на хлопчика. Далі ось така з Ельзою. Присутній за, як його, ремінець. Ось така моделька, дуже тепла, але це вже на менших, дванадцять-вісімнадцять місяців. Наступна. У нас тут залишається ще буквально ось стільки, я вам показувала, розпаковане було. І у нас залишається ще ось така курточка, це теж буде на сто п'ятдесят два сантиметри зросту яскрава. Осіння наступна ще одна вітровочка, повністю чорна. Це дощовик, пише десяточка. Наступна моделька. Ще один дощовичок, уже рожевий на дівчинку, на чотири-п'ять років. Дивіться, який класний, ідеальний. Так, далі ось така легесенька курточка. На дуже малесеньких. Я вам покажу вже цілий лотик. Це у нас бершка. Ось така моделька на хлопчика.
Далі це вже на меншого ще хлопчика. Тут у нас на дев'яносто вісім сто чотири сантиметри зросту. Така вітровочка. Далі. Ральф Поло. Ось така, дивіться. Дитяча, така насичена, яскрава, синя. Далі ось така шкіряна на шість-сім рочків. Така моделька. Далі це теж осіння вітровочка така. У нас тут ще буквально трошечки. Ага, це вже у нас остання, але вона йде на вже більш таких старших. дванадцять-чотирнадцять рочків. Ось така курточка для хлопчика. Все, я вам показала цілих десять кілограмів по ціні три дев'яносто за один кілограм курточки мікс дитячі.